Всім привіт! Ви на каналі Леді Бо про книжки і не тільки. В ефірі рубрика «Це Хмельницький, крихітко». І сьогодні ми поговоримо про чудернацькі скульптури Миколи Мазура. В цьому випуску ми поговоримо про фігури Миколи Мазура, виконані з металобрухту, які вже давно стали візитівкою нашого міста. Для цього ми змінимо кілька локацій, побуваємо в парку імені Тараса Григоровича Шевченко та в парку імені Чекмана, який змінився до невпізнаваності. А поки ми прямуємо до однієї з локацій, я розповім вам, звідки взагалі виникла ідея створювати фігури з металобрухту. У далекому тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році виникла необхідність заповнити простір у парку імені Чекмана. Так Микола Мазур, подільський живописець та монументаліст, створює дитячий майданчик з наступними комплексами: Автомістечко та Космодром, куди увійшли дванадцять химерних об'ємних композицій. Вони настільки вписалися в пейзаж парку і стали чудовим скульптурним доповненням, що й до сьогодні, а це вже понад сорок років, тішать діточок своєю дивотехнікою. Автодром налічує машини гоночну і ретро, вертоліт, велосипед, лев та інші. Космодром виділяється з-поміж інших скульптур своїми масштабами. Тут безліч рухомих деталей, тож діти під час освоєння цієї техніки не лише бавляться, а й розвивають свою уяву. Фантастична композиція «Космос» – це двадцятип'ятиметровий космічний корабель на висоті шести метрів та п'ятиметровий космонавт, якого можна зустріти на листівках. Я займаюсь посткросингом, тож декілька листівок розлетілись в інші країни. Мені хочеться, щоби про нашу культуру і наше мистецтво дізналось якомога більше людей. А ще мені кортить показати вам у цьому випуску осіннього космонавта. Мені здається, що саме так картинка виглядає більш фантастично. Загалом восени ми багато гуляли саме цим парком. Ну давайте вже нарешті я вас з ним познайомлю. Офіційно парк відпочинку і культури імені Михайла Чекмана. Розташований на правому березі Південного Бугу, займає сто сорок гектарів.
Парк неодноразово змінював свою назву, і ця четверта, на мою думку, найвдаліша. Для тих, хто не знає, Михайло Чекман – один із колишніх мерів міста Хмельницький. Центральний вхід до парку прикрашає великий камінь, встановлений на місці першого поселення, з якого взяло початок місто. Я дуже люблю цей парк і щоразу з приходом весни біжу сюди на прогулянку. А коли придбала ровера, то об'їздила цей парк вздовж і впоперек.
Мама, я в Ютубі!
Але мені досі здається, що в ньому є незвідані чарівні куточки. Дитяча площадка сповнена усіляких різних інтерактивів. Тут є і сучасні горки, і різноманітні дитячі гойдалки. Є навіть невеличкі батути і невеличкий корабель зі штурвалом. Такий облюбував Дмитрик. Як я вже й казала, парк дуже змінився. Безліч кіосків, де можна купити каву, газовані напої, солодощі та щось на перекус. Щодо атракціонів, деякі з них, які я полюбляла ще у дитинстві, оновили, ну а деякі лише нещодавно з'явились. У парку є навіть свій зоокуточок та безліч інших розваг, як ось, наприклад, картинг для найменших або дитячий паровозик. І, звісно, не можу замовчувати про наше оновлене колесо огляду. Читала, що на його оновлення було виділено чотири мільйона гривень. Окремий вид задоволення – водні розваги. Щоправда, я не буду розповідати вам про них сьогодні. Облишимо це для наступних ефірів. Лише нагадаю, що парк розташований на березі Південного Бугу, тож має вихід до води. І окремий захват – це лаванда. Занурюючись вглиб парку, можна зустріти ось таку невелику площадку, засаджену лавандою. Тепер не обов'язково їхати кудись далеко в поля, щоб зробити фотосесію. Таку невеличку в цій лаванді цілком можна зробити і в парку. Ну а ми переносимось на Сілістру, де вже у дев'яностих роках було встановлено ще вісім металевих скульптур. Але ось під час нашої прогулянки саме ця локація мені чомусь сподобалась найменше. Ми були в чарівний період, коли сідало сонечко і усе було просто залято сонцем. Але це й заважало, тому що було абсолютно складно знайти хоч якийсь затінок, особливо вільний. Усі фігури, придивіться, пофарбовані в один колір. На інших локаціях фігури розмальовані різними кольорами набагато виразніше. Готуючись до цього відео, звісно, я продивлялась інформацію щодо скульптур і розумію, що багатько з них вже просто не функціонують, їх демонтували. На Сілістрі, наприклад, вважалось, що є група скульптур «Бременські музиканти». Це не було доведено, але вважалось саме так. Проте також зазначається, що саме на цій локації фігури утворюють весняний сад, де завжди співають птахи і буяють квіти. Так, певні фігури на це натякають.
А у нас попереду ще кілька локацій, і в самому кінці буде найулюбленіша, тож не перемикайтесь. У кожному випуску цієї рубрики я обов'язково пригадую якусь книжку. Цього разу це дитяча історія Галини Вдовиченко «Містельфи», яким довелось вирішувати питання щодо зникнення мутантів і переробки сміття. Так само, як і нашому митцю довелось створити з металобрухту справжнє мистецтво. Є у нас в місті локації, як ось, наприклад, ця, наша міська ратуша або Каланча, колишнє пожежне депо, тепер кінотеатр «Планета». Саме тут колись знаходилась одна з композицій Миколи Мазура, якої на сьогоднішній день ви тут вже не знайдете. Але за часи мого дитинства фоє кінотеатру виглядало так. Композиція носила назву «Веселий потяг» і мала навіть політичне підґрунтя, де слон уособлював народ, який йде у протилежний бік і не підкорюється машиністу Сталіну. А ще одна локація, навпаки, лише нещодавно з'явилась. Ось ця модернова будівля, яку ви вже могли бачити у попередніх випусках, новий музей історії міста. І саме біля нього в оновленому вигляді розташовано найулюбленішу композицію самого митця «Гармонія», яка раніше знаходилась перед центральним входом у готель «Поділля». Пофарбована у золотавий колір, вона має ось такий футуристичний вигляд. Зізнаюсь, що у випадку з цією композицією мені дуже подобається однотонне забарвлення. Ну і моя улюблена локація, мабуть, через те, що вона розташована в центрі міста, це парк Шевченка. Він завжди доглянутий, тут постійно оновлюються інтерактиви для діточок, з'являються нові цікавинки, гарно засаджений, тут на кожному кроці є де присісти перепочити та поспілкуватись з друзями або почитати у затінку. До речі, тут є і затінок, і вдосталь сонця. Також тут є фонтан у формі серця. І я сама, коли працювала інженером-будівельником, виходила на прогулянку саме в цей парк, і навіть взимку. До речі, ви можете подивитись моє місце роботи в одному з відео цієї рубрики. Мені також стало цікаво, що думають мешканці інших міст про цей парк, і я відкрила Google Maps. Так ось, навіть харків'яни пишуть, що хоч парк і не має таких масштабів, як, наприклад, у Харкові, але що він чистий, доглянутий і дітям було цікаво. Серце милується читати такі відгуки. Щоправда, є й багато негативних відгуків, але вони досить старі, шість-сім років тому. Погоджуюсь, парк трансформувався у прекрасну територію в центрі міста. І, звісно, такий прекрасний парк також не міг обійтись без скульптур Миколи Мазура. Лишень вдивіться: риба-кит, Змій Горинич. Ага, і тут ви подумали, що я буду називати вам усі фігури. А ні, приходьте сюди з діточками і вмикайте фантазію. І ось, власне, тепер варто згадати те, з чого я починала. Так як же виникла ідея створювати такі фігури з металобрухту? А все просто. Дитинство Миколи Мазура пройшло на будівельних майданчиках, оскільки його батько працював будівельником. І як казав сам митець, художник – це та людина, яка шукає відповідну форму своїм враженням і своєму розумінню життя, яке воно є, багатобарвне та різне. А ще митець стверджував, що ці фігури створені, аби подарувати надію, що навіть з самих руїн можна створити щось прекрасне. Погодьтеся, і в нього вийшло. Дивлячись на ці фігури, поринаєш у фантастичні казкові світи. Такі окраси міста є одиничними випадками. Тож давайте цінувати те, що ми маємо. Так, звісно, фігури є не лише в Хмельницькому, є також і у Старокостянтинові. Тим не менш, це не робить їх менш цінними для нашого міста. Протягом усіх наших прогулянок з Дмитриком, а ми знімали це відео не один день, я зрозуміла, що біля скульптур Миколи Мазура завжди блукає сонечко. Друзі, ну а я з традиційним запитанням, що в цьому відео вам сподобалось найбільше? Яка скульптура? Які іще будівлі або цікавинки нашого міста ви хочете побачити іще? Пишіть у коментарях, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, розповідайте своїм друзям, і тоді цікавого контенту, звісно, буде більше, і ви одразу будете бачити його у своїй стрічці. Ну а з вами були Дмитрик і Леді Бо. До нових зустрічей!